Всіх вітаю! Мене звати Марина, і сьогодні ми разом з вами будемо говорити про кофеїноманію. Як ви, ті, хто давно, <laughs> ті, хто зі мною вже давненько, то вони дуже часто могли помітити, що я або змінюю чолку, да, або чолки, або без чолки, але сьогодні, крім цього, я ще буду бачити, буду крутитися на відео, тому що я не знаю, я, я оце як маленька дитина, оце сиджу постійно, я на парах сиділа, отак от крутилася. От, до речі, в мене якраз уже сесія закінчилася, от, і зараз я знімаю певні ролики, але <laughs> вона як закінчилася, вона дуже швидко, зараз вона вже, в принципі, ось, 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 вже починається, і там буде дуже цікаво. От. Тому сьогодні, я не знаю, сьогодні я буду просто дивитися, якщо що вам не подобається, що я кручусь, да, то скажіть, я, можливо, буду менше крутитися в сьогоднішньому відео, але от, я всіх дуже рада вітати, от, от, і давайте все ж таки будемо продовжувати. І так, кофеїноманія. От, ми взагалі знаємо, що кофеїн міститься не лише в каві, а, наприклад, чай, кока-кола, пепсі-кола, енергетичні напої. Тому тут ми робимо акцент саме на кофеїну. От, відповідно, кофеїноманія – це зловживання кофеїном, збільшенням толерантності до кофеїну і розвиток залежності. Кофеїноманія є залежністю, тому люди з кофеїноманією схильні до інших видів залежності. А при кофеїноманії ми будемо спостерігати порушення сну, коливання настрою, проблеми шлунково-кишкового тракту та проблеми серцево-судинної системи. За такими от певними медичними та соціальними характеристиками все ж таки більш окремо будуть виділяти зловживання чефіром, тому що при чифіризмі ми будемо спостерігати психопатичні особистості, і дуже часто люди, які мають чифіризм, да, страждають на чифіризм, вони поєднують зловживання чефіром з, наприклад, алкоголізмом або наркоманією. Також кофеїноманія ось ця, вона буде коливатися від легких психологічних проявів до більш виражених фізіологічних проявів, да, коли людина буде відмовлятися від вживання, наприклад, кофеїновмісних напоїв, тому що кофеїн є природним алкалоїдом, але все ж таки зараз, дякуючи технологіям, ми можемо його і штучно вживати. От. Лікуванням кофеїноманії, включаючи чифіризм, будуть займатися спеціалісти в області наркології.
Також, якщо ми будемо говорити про добову норму, от, коли ми беремо здорову таку от людину, дорослу, здорову людину з нормальною вагою, то, в принципі, це чотириста міліграм кофеїну, не напою, який містить кофеїн, да, а саме кофеїну. І так, а в каві близько дев'яносто-сто п'ятдесят міліграм кофеїну, а чай це близько сорок п'ять сімдесят п'ять. А знову ж таки, чифіризм ми беремо окремо. Да, тут ми не трогаємо зараз чифіризм. От, е, також Кока-Кола, Пепсі-Кола це тридцять п'ятдесят міліграм кофеїну. Знову ж таки, якщо ми будемо говорити про енергетичні напої, то там потрібно читати, бо енергетичні напої, вони там, виробники самі там щось там роблять. От собі тому потрібно читати склад, дивитися, скільки там того кофеїну. От. І так, ефект від прийому а, кофеїновмісних напоїв, він буде, звичайно, відрізнятися, тому що у нас у кожного є своя нервова система. От, у нас у кожного є м, певні особливості, да, індивідуальні особливості наші, нашого організму. І також ми вживаємо по-різному, да, кількість вживання кофеїновмісних напоїв у нас різна. І так, на початкових етапах, коли ми а, вживаємо каву, звичайно, ми будемо відчувати, що ми от такі бадьорі, що ми активні, підвищується працездатність і які ми всі такі круті, да, от, і ось це така працездатність, що ми тут кругом нас, ми можемо все зробити, у нас тут багато енергії і тому подібне, дає нам відчуття задоволеності. І ось це відчуття задоволеності провокує нас для того, щоб ми випили ще раз каву, і ще раз каву, і ще раз каву. Взагалі кофеїноманія є легким стимулятором, що впливає на психічну діяльність. На початку людина буде відчувати, що збільшується в неї енергія, що покращується мислення, покращується її моторика. Далі, коли розвивається, да, точніше збільшується рівень толерантності до кофеїну, людині, щоб отримати ось той, той, той попередній ефект, потрібно вже збільшувати кількість кофеїновмісних напоїв, але тоді буде зберігатися лише збудження, тобто в людини буде з'являтися лише енергія для того, щоб щось зробити, не буде покращуватися мислення чи моторика. От, взагалі люди, які мають проблеми серцево-судинної системи, да, то ось це вживання кофеїну буде провокувати їхню симптоматику і провокувати ризики гострих станів. У людей, які страждають на кофеїноманію, Будемо спостерігати, наприклад, аритмію, гіпертонію, стенокардію і тому подібне, да, тому що серцево-судинна система, вона буде страждати. От, а при кофеїноманії спостерігається психомоторне збудження, збільшення дратівливості, збільшення тривожності, порушення сну, да, коливання настрою, також чутливість до яскравого світла і гучних звуків. От, е, також люди будуть скаржитися, що ось, наприклад, нудота, да, таке от відчуття нудоти, точніше, відчуття нудоти, а далі часте сечовипускання, щось десь посмикує якийсь м'яз, от, щось десь якось болить і дискомфортно в області шлунку. Знову ж таки, в принципі, це ми знаємо, що це нормально. Випив каву і сходив в туалет. Ну, це норма, да? От, але коли ти часто ходиш, ось це часте сечовипускання, це вже є не норма. Коли ти відчуваєш, що щось десь там в желудку тобі болить, це вже є не нормою. От. От, ось так. Далі. А у людей, які, які тривалий час страждають на кофеїноманію, ми будемо а, помічати зниження швидкості реакції, розширення зіниці і поколює щось десь якось так поколює в області рук і ног. Тобто руки і ноги, щось буде таке от відчуття поколювання, щось десь там підколює. Гостре отруєння кофеїном супроводжується судомами, дихальною недостатністю, порушенням свідомості і пептичними виразками. От, а, якщо ми будемо говорити про а, те, що от тут раз і людина вирішила, що все, я не буду вживати кофеїн, а точніше я не буду, наприклад, вживати каву, ми не трогаємо чефір, ми не чіпаємо чефір, от, то а кожна четверта людина, яка вживала кофеїн у великій кількості, буде відчувати на собі абстинентний синдром. Тобто в неї буде ломка, через п'ятнадцять-вісімнадцять годин вона вже буде відчувати ось цю ломку. Кожна четверта людина, яка вживала в великій кількості кофеїн. Та, тобто не кожний, а кожна четверта. От, вона буде відчувати, що в неї погіршується настрій, що якесь життя безрадісне, да, що складно сконцентруватися, що вона якась розсіяна, забудькувата, що а, складно взагалі якось проснутися, да? Тобто це відчуття сонливості, відчуття втоми, що взагалі нічого не хочу робити, да? Щось якось мені не дуже. От, також буде відчуватися, що, знову ж таки, не всіх, але все ж таки, да, ми беремо за основу середньостатистичні такі от симптоми, то це головний біль. А ключовий момент полягає в тому, що коли ми говоримо, що кофеїноманія є самостійною, так, то тоді буквально три-п'ять днів і, в принципі, симптоматика ось цієї ломки буде зникати. Діагноз ставиться на підставі анамнезу, тобто тривале зловживання кофеїном і, звичайно, симптоматики. А взагалі кофеїноманію потрібно відрізняти від невротичних та тривожно-депресивних розладів, тому що може бути такий а, випадок, де, наприклад, самостійна кофеїноманія, да, вона є самостійною, її діагностували як, наприклад, результат, наслідок певних психічних розладів. На основі цього психічного розладу призначається медикаментозне лікування, і так як люди з кофеїноманією схильні до інших залежностей, то, відповідно, а ось це необґрунтоване медикаментозне лікування може провокувати залежність, і тоді може бути в людини медикаментозно-кофеїнова залежність, що в свою чергу ускладнює вже лікування. От. Тому потрібно ретельно збирати анамнез, так, збирати ось ці скарги людини, звертати увагу, що настрій змінюється, тому що людина сьогодні не випила каву, а не тому, що сьогодні такий час доби, людин, де людина відчуває пустоту, де людина болісно переживає відсутність емоцій, що свідчить про депресивний розлад. От. Ну, це так от ремарочка. Далі. А у жінок може відбуватися такий от момент, де вживання кофеїну – це не залежність, а це певний спосіб знизити, да, симптоматику, суб'єктивно знизити симптоматику. Тобто жінка, маючи певні проблеми статевої системи, вживаючи кофеїн, відчуває суб'єктивне полегшення. От, і тому їй здається, що в неї все добре, все нормально. Тому жінок ще направляють на консультацію до гінеколога. От. Взагалі, кофеїноманія, в принципі, не потребує якогось спеціального лікування. От, знову ж таки, ми не чіпаємо чифіри. От, воно не потребує якогось спеціального лікування, коли ми говоримо про самостійну кофеїноманію. Самостійну. От, коли лише кофеїноманія. От тоді, от, в принципі, Спеціаліст пояснює, що три-п'ять днів і ось ця ломка мине сама по собі, да, просто перетерпи ось цей стан, да, точніше ось цей абстинентний синдром, просто перетерпи і все буде нормально. Да. Також а, обговорюється режим дня, обговорюється ось це зменшення а, фізичної та психологічної напруги, от, да, як би можна було щось зробити, да, а з тими моментами, коли людині необхідна ось ця стимуляція для більшої активності. Можливо, взагалі а, не просто змінити режим дня, а можливо змінити взагалі роботу, да, тому що робота не для неї, да, не для його там темпераменту, не для його там сили чи її. От, можливо, обговорити ось цей момент, що взагалі можна зробити, можливо, кофеїн замінити на зелений чай. До речі, ось ця, ось ця звичка, да, ми звикли там в дві-три години дня пити каву, можна замість кави просто випити зелений чай. Я вже точніше починаю так от звикати до зеленого чаю, але знову ж таки, в мене, в принципі, в, в межах норми. От, зараз, в цей момент, під час війни, я все ж таки собі даю таке розуміння, що це просто такий період. От, е, і критично дуже сильно не відношусь до свого стану, от, тому що стрес, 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 стрес. От, але все ж таки поступово починаю вже пити зелений чай, бо, в принципі, відчуваю в собі таку можливість. Тому для того, щоб зберегти ось цю звичку, да, ось цей паттерн а, поведінки, можна замість кави пити зелений чай або сік. Також рекомендується ще людям більше вживати фруктів, овочів, там, терентентин, да, більше щось робити позитивного, чудового для себе. Ну, звичайні рекомендації. От, в принципі, на цьому в мене все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!